Дуже вдячний кожній людині, яка тут знаходиться, бо цей форум не може бути, якщо немає вас, учасників і учасниць.
Україна – це можливість, це те, що ми можемо зробити.
Приємно знати, що в Україні така кількість людей, яким не байдужа доля цієї країни в найрізноманітніший спосіб.
Просто е, захопитися саме цією атмосферою, яка тут вирує.
Багато колег, багато знайомих, очі, які горять, це надихає, це хочеться працювати, хочеться йти, щось вже робити швиденько. Тому дуже класний захід, дуже дякую.
Це місце сили, місце відновлення і місце своїх людей.
Вдячна організаторам за таку круту подію. Зараз надзвичайно важливо гуртувати людей разом і створювати можливості для самореалізації і для розвитку.
Дуже класно, бо можна знайти нових партнерів, друзів, колег і просто зустрітися з давніми знайомими, тому що це все така одна велика гарна бульбашка, і кожен як своя краплинка в океані творить наше громадянське суспільство.
Неймовірна кількість людей, неймовірна кількість надзвичайно важливих запитань, які порушені, але що ще більш важливо для мене, це неймовірна кількість контактів. Тільки в особистій присутності зараз, після коронавірусу, початку повномасштабного вторгнення, ми маємо можливість налагодити контакт, зав'язати співпрацю або її продовжити і вирішувати надзвичайно важливі справи.
Це підтримати нові спільноти, які на сьогоднішній день утворюються в нашому суспільстві, наприклад, ветеранські спільноти, спільноти В П О.
Якщо ти тут, то ти, скажімо так, на хвилі, ти в темі, вітаю.
Ті, хто не прийшов, ви про це будете шкодувати.
Дякую isar Ednannia, що щороку організовуєте цей форум. Ставте собі в календар наступного року взяти участь у форумі від isar Ednannia.